יקרנוך.
Товариш, написано: з дій твоїх пізнаємо ми тебе.
מה הם המעשים שמהם אפשר ללמוד?
Що це за дія, на яких можна вчитися?
התחתון הוא עושה מאמצים כדי לקבל מהעליון מה שהעליון רוצה למסור לו, ולפי המאמצים האלה הוא משיג את העליון.
Рав, нижній досягає зусилля для того, щоб отримати від вищого те, що вищий хоче йому передати. І відповідно до цих зусиль він осягає вищого, нижній осягає вищого, і все.
התחתון משיג את העליון. זהו. מה שמקבל מהעליון, אז דרך זה משיג אותו.
Те, що отримує від вищого, і заради цього осягає його.
וכך יש לנו עלייה במדרגות.
Таким чином, у нас є підйом сходами.
אז מה זה נקרא מעשים של הבורא שמהם
השפעה.
Товариш, а що означає дія Творця?
העליון הוא המשפיע, התחתון הוא מקבל, מזה שמקבל ומבין שהוא מקבל מהעליון מהמשפיע, הוא לומד מזה מה העליון,
Рав, віддача. Вищий – той, хто дає, нижній – той, хто отримує. І від того, що він отримує і розуміє, що він отримує від вищого, від того, хто дає, то він вчиться, що таке вищий, як він віддає, що він передає.
איך הוא משפיע ומה הוא משפיע, ובזה שסופג את זה, אז נעשים בו
І коли він усе це вбирає, то в ньому утворюються
התפעלויות, התרשמויות, וכך הוא על ידי התפילה נעשה דומה לעליון.
різні враження, натхнення, піднесення. І таким чином, за допомогою молитви, стає подібним вищому.
מעשה של ההשפעה של העליון זה לעשירייה, ליחידים, לחברים, לעצמי, במה להתמקד בכל זה?
Товариш, дія віддачі вищого – це в десятці чи одинакам, товаришам, особисто на чому зосередитися?
בדרך כלל זה לעשירייה.
Рав, зазвичай це на десятці.
העליון משפיע לתחתון כולו.
Вищий віддає нижньому цілком і повністю.
זאת אומרת, זה שאדם מתמקד במה, איך העליון מטפל בו, זה לא מספיק. הוא צריך לטפל בו, להיות חלק מהעשירייה, איך לטפל בעשירייה.
А тим, що створіння займається, як вищий дає йому, цього не досить.
לעשירייה.
Нижній повинен бути частиною десятки, дивитися, як робить десятці.
כי מקבל מהעליון בתנאי שמתחבר לעשירייה, נכלל בעשירייה.
Так, каже Рав, десятці вищий сприймає нижнього в тій мірі, в якій він включений в десятку.
ואז באותו כוח שהוא נכלל בעשירייה, מבטל את עצמו
І тією силою, якою включений в десятку, скасовує себе для того, щоб з'єднатися з десяткою, то цією ж силою, бажанням чистим людина розкриває вищого
כדי להתקשר עם עשירייה. באותו כוח, רצון, נטייה, הוא מגלה את העליון וכך מתפתח.
і так розвивається, товариша.
עכשיו, בהתפתחות היחיד אמור להיות דומה לעליון שהוא מתייחס לעשירייה.
У цьому розвитку нижнього він повинен бути подібний вищому, що включається в
בלימוד הזה שהוא לומד ממנו.
ודאי.
десятку, так, навчаючись від нього, певно, каже Рав, так, товариш, так, як вищий ставиться до десятки, так і кожен товариш має відноситись.
כמו שהעליון מתייחס לעשירייה, כך כל חבר אמור גם להתייחס.
כן, כן.
Ну, так, каже Рав.
מעשיך הכרנוך.
Товариш, з дій твоїх пізнаємо тебе, ми вивчаємо, що місце найточніше в реальності, і щоб відчути Творця, це десятка.
אנחנו שהמקום המדויק ביותר במציאות להכיר את הבורא זה עשירייה.
Так, каже Рав.
ואדם שעושה פעולות בעשירייה, שהוא בעצם השאלה הראשונה, למה העשירייה זה המקום המדויק ששם אתה יכול להכיר את הבורא?
Товариш, людина, яка робить дії в десятці, власне, перше питання, чому десятка – це місце, точне місце, де ти можеш відчути Творця, Рав, тому що це відповідно до будови вищого, скажімо.
זה לפי מבנה של העליון, שכך הוא משפיע,
Так він впливає, так він віддає.
כך הוא משפיע לתחתון, דרך 10
Так він впливає на нижнього. Через десятеро,
רצונות.
через 10 бажань.
אותם 10 רצונות שאנחנו בעצם רואים גופים,
Товариш, ті 10 бажань, які ми, власне, бачимо тіла,
איך לעשות מאמץ לעבור את הדבר הזה שאני רואה גוף ולראות רצון, לראות רצונות שמהם אני אתחיל ממשהו להרגיש את הבורא.
як зробити зусилля, бачити бажання, бачити, як я роблю зусилля бачити бажання, і в них якось відчути Творця, Рав.
וכמה שאנחנו מעלים את החברים,
Наскільки ми піднімаємо товаришів,
אז אנחנו
так ми починаємо осягати,
מתחילים להשיג הבחנות יותר גבוהות,
все вищі і вищі визначення відчуваємо, так, характеристики, і з них ми вибудовуємо
ומהם אנחנו בונים דמות העליון.
עכשיו, כשאדם פועל בעשירייה, אדם עושה פעולות, יש קשרים בין החברים, יש יחסים.
подобу вищого. Товариш, а от коли людина діє в десятці, виконує дії, є зв'язки між товаришами, є взаємини, коли виконує дію, отримує результат, фідбек.
כשהוא עושה פעולה, הוא מקבל תוצאה, פידבק, יש פידבקים.
Так, є різні, тобто фідбеки, реакції.
איך נכון לפרש את אותם פידבקים כדי ללמוד את העליון?
Як правильно їх пояснити собі, ці реакції, фідбеки, щоб вивчати вищого?
מה אתה ממליץ לאדם? איך הוא צריך לפרש את מה שקורה בעשירייה, ומזה הוא לומד על העליון.
Як людина може собі пояснити, що відбувається в десятці, і з цього вивчати вищого?
כל הלימוד שלנו איך להידבק לעליון.
Рав, все наше навчання – це як злитися з вищим.
אז אני צריך לבטל את עצמי מכל וכל, להתחבר לעשירייה, ודרכה להתחיל להרגיש
І мені потрібно поступитися собою, скасувати себе в усьому, з'єднатися з десяткою і через неї почати відчувати те, що Творець дає
מה שהבורא משפיע לה.
אני צריך להיות בשאלה הזו מול החברים, מה עכשיו הבורא רוצה ממני, מה הוא
їй. Товариш, мені потрібно бути в цьому питанні перед товаришами, що Творець
לא, זה
מלמד.
зараз хоче від мене.
עניינך הפרטי.
Рав, це твої особисті справи, товариш.
אלה תוצאות עקיפות.
Але такі результати, такі загальні, скажімо, це те, що розкривається з того, що відбувається в
זה משהו שמגיע ככה פתאום מתגלה לי מה שקוראים בעשירייה, זה פתאום מתגלה לאדם.
אני לא יודע, פתאום מתגלה או לא פתאום, אבל זה מתגלה כי מתוך המאמץ להתכלל בעשירייה.
десятці, раптом розкривається людині. Рав, я не знаю, чи раптом розкривається, чи не раптом, але розкривається через зусилля включитися в десятку.
מה זה מאמץ להתכלל בעשירייה?
Товариш, що означає за зусилля
רק שאלה אחרונה.
להתבטל כלפי העשירייה.
включитися в десятку? Рав, скасувати себе перед десяткою.
להתבטל כלפי העשירייה זה לראות אותם גדולים וחשובים ממני.
Товариш, скасувати себе перед десяткою – це бачити їх великими і важливішими за мене.
תודה.
Так, каже.